Багато сьогодні людей служать сатані і рухаються за сатаною і виконують волю сатани. Не розуміючи всього цього, багато хто каже, що мене це не стосується, ось моя така думка, але нашої думки ніхто не питає. І від цього, від цього віримо ми чи ні, нічого не міняється. Ці бомби, снаряди і це все безумство не припиняється від того, віримо ми чи не віримо, від цього війна не закінчиться. Якщо ми знаходимося в ілюзії, в гордості, то ми ігноруємо Бога і історію Божу Біблію. Нам треба вивчати Слово Боже, щоб опинитися у правильному місці і тут, і в житті вічному. Тому нам треба боротися за віру, за Бога, щоб розвиватися та зростати у вірі і рухатися у напрямку віри в Ісуса Христа. І ми повинні оприділитись, ми діти Божі, ми продовжуємо справу.